Шахраї заробляють на іноземцях в Польщі мільйони злотих щороку. Вони постійно придумують нові схеми. Те, що працювало рік тому, вже не актуально. Сьогодні покажу вам свіжі методи розводу дві тисячі двадцять п'ять. Від телефонних дзвінків до фейкових квартир. Залишайтесь, наприкінці дам вам чек-ліст, як не стати жертвою. Ви на каналі Я у мами емігрант, а ми поїхали. Перше, це в нас іде саме банальне телефонне шахрайство. Схема на бабу або дідуся. Дзвонять і кажуть: «Бабусю, це ваш онук, у мене біда, потрібні гроші. Просять негайно перевести кошти або передати готівку кур'єру. Тиснуть на емоції та вимагають не дзвонити родичам, що завжди має бути підозрілим. Друга схема – це поліція або прокуратура. Представляються працівниками поліції або прокуратури, кажуть, що ваші гроші під загрозою через банківську аферу, просять передати готівку для безпеки або, або надати дані карт. Е, як захиститись, ніколи не передавайте гроші незнайомим, передзвоніть родичам самостійно на відомий вам номер. Пам'ятайте, справжня поліція ніколи не попросить передати їм гроші, ну, якщо це не штраф офіційно виписаний. І ще особистий, скільки, я, мабуть, напишіть в коментарях, скільки раз ви попадались на шахрайство від банків, коли до вас дзвонять одразу на українській або ж москальській мові і кажуть, що від вашого рахунку йде якийсь перевод, чи ви підтверджуєте, чи ні. І тут починається розкрутка, що вам треба заплатити якісь гроші, щоб там не здійснився перевод. Е, тут розмова коротка, я завжди, до мене вже, я не знаю, раз сім чи десять навіть дзвонили так на різні номера, щоб не просто скинути трубку, а ще хочете з ними поговорити. Я е, деколи кажу, що так, дійсно, я роблю такий перевод. Кажуть, якийсь там Лукаш, такий. Кажу, та, це мій кореш, вчора пили пиво, давайте переводьте йому п'ятсот злотих. Кажуть, ви точно з вашого рахунку? З якого рахунку? З якого банку? Щоб ви розуміли, навіть банк, коли я брав собі кредит іпотечний, у мене був е, працівника банку телефон конкретний до конкретного працівника банку. Не інфолінія, я дзвоню, вона бачить мій номер, вона знає, що це я, але вона все одно задає мені кілька питань, на які я маю правильно відповісти, тільки тоді вона підтверджує мою особу і може зі мною спілкуватись в моїх справах, а не просто хтось дзвонить і каже, що е, якісь операції з моїм рахунком відбуваються. Е, друге, це в нас оренда житла. Як це працює? Надзвичайно низька ціна чудової, прекрасної прям квартири. Власник за кордоном і не може показати особисто квартиру. Просять е, предоплату для резервації на приватний рахунок. Після оплати зникають. Які в нас тут ред флаги? Це е, ціна значно нижча ринкової. Це стосується не тільки квартир, багато о, товарів на O L X, маркетплейсах, всюди занижають ціну.
Але не прям безкоштовно. Але таку ви ціну не знайдете на подібний товар. Я сам не раз попадався на таких, вони завжди уникають особистих якихось зустрічей, щоб передати, щоб заплатити, власне, за товар, хочуть предоплату. І я завжди таким кажу, що якщо вони кажуть, і зазвичай вони кажуть, що десь на краю світу живуть, кажу, окей, я зараз сідаю в машину і приїжджаю. Все, заблочений, ігнор, вони пропадають. І завжди шахраї намагаються гратись на емоціях, тобто кажуть тобі прямо зараз, думай прямо зараз, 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 інакше такої можливості не буде. Це завжди схема популярна не тільки в, в шахрайстві, а коли вам хочуть втиснути свою думку, вас дуже приспішують. Ви маєте або зараз відповісти, або мене вже не буде. Робота та працевлаштування. Оплата за працевлаштування. Обіцяють престижну роботу, просять оплатити реєстрацію або ж навчання, або за якусь форму. Після оплати зникають або пропонують зовсім іншу роботу. Ну, думаю, тут зрозуміло. Якщо за роботу перед, перед тим, як приступити до роботи, вам треба щось за неї заплатити, то сразу можна тікати. Фіктивні агенції створюють фейкові сайти е, агенцій з працевлаштування, збирають персональні дані, беруть гроші за послуги і зникають. Або ж часта схема – це платні вакансії. Якщо хочеш на якусь віп-вакансію, заплати вище. Всі вакансії в Польщі безкоштовні. По працевлаштуванню не можна оминути роботу на чорно, тобто нелегально працюєте місяць, зарплату не платять, не укладають договір, і ви без жодного захисту. І тут окремо слід відмітити, що якщо та, такого роботодавця спіймають, йому грозить штраф до двох тисяч злотих, а вам може бути навіть депортація, бо ви працювали нелегально. Тому працюйте завжди легально. Зараз для українців, тим паче, це взагалі дуже легко. Можна навіть на тиждень заднім числом оформити українця, офіційно зголосивши його до Праца крапка гов. Тільки що при цьому має бути підписана умова в першому дню, як мінімум першому дню роботи, може бути і перед. Як захиститися взагалі від таких робот фіктивних? Справжній роботодавець не бере гроші за працевлаштування. Завжди підписуйте умову о працю або злицення, яка вже умова, тобто не приступайте до роботи, поки не буде підписана. Я сам, коли був і на заводи приходив, мене ставлять на робоче місце, я кажу, ні, почекайте, поки ми не підпишемо, я нікуди не піду. Тоді ведуть в кадри, або почекайте, приносять умову, перечитайте її теж, перечитайте. Якщо ви не знаєте польську, то вам мають е, пояснити, або умова має бути в зрозумілій для вас мові.
І коли ви ознайомились, підписуємо і гайда, поїхали. До того ж, кожну фірму можна по НІПу перевірити легко в інтернеті, в реєстрі ка ер ес. Там все про неї буде, чи взагалі існує така фірма і чим займається, чи направда тим, що вона пропонує. Наступне в нас четверте – це інтернет-шахрайство. Найрозповсюдженіше, бо ми живемо в еру великого інтернету. Найрозповсюдженіше це йде е, фішингові листи. Проблемні листи від банку або Allegro, о ел ікс просять підтвердити дані за посиланням, крадуть логін та паролі. Ніколи не переходьте по якимось смс-кам незрозумілим, не переходьте по, жад-, по жодним лінкам. Тут я би окремо відмітив е, власний досвід. Якщо вам приходять смс-ки, не по яким лінкам ніколи не переходьте. Я раз не так давно навіть дав собі на то набратись. Добре, що телефон iPhone, iOS не переходить по явно незрозумілим лінкам. Ситуація була в чому? Коли мені треба було по роботі відправити посилку з Лодзя в Німеччину, що я не так часто роблю, і мені на наступний день, коли мені посилка ця дійсно треба було, щоб швидко була доставлена. Мені на наступний день приходить смс-ка з цієї ж е, Д П Д е, з повідомленням, що щось з моєю посилкою не так на кордоні, що перейдіть за ссылкою, перевірте статус. Я собі навіть подумати не міг, чесно, лох, признаюсь, повівся. Я тикаю на лінка, що ж там з моєї ссылки? А мене кидає просто на Google. Я не можу зрозуміти, я прибігаю в той Д П Д, до мене кажуть, а чи пан переходив по тому лінку? І до мене доходить дійсно, якби і це не сталося з таким таймінгом, що вчора я відправив, і сьогодні смс-ка каже мені, що моя посилка, щось з нею не так, я б в житті не повівся, а через, в принципі, страх, що щось е, там не дойде, куди треба було мені по роботі вчасно, е, в мене відключився мозок і критичне мислення, і повівся. Добре, що телефон не дав мені перейти по цій ссылці, він мене сразу викинув на Google. Тому будьте уважні. Якщо це відео було корисним для вас, ставимо лайк, ставимо підписку і коментар, чи ви, про які схеми ви не знали.